З великої літери Подільської.
двадцять сьомого жовтня в Україні відзначають День української писемності та мови, свято любові до рідного слова, до нашої історії і духовного коріння. Традиційно в цей день українці з усіх куточків країни та світу беруть участь у радіодиктанті національної єдності. Авторкою тексту цьогоріч стала письменниця Євгенія Кузнєцова. Читала текст українська акторка та телеведуча Наталія Сумська. До цього загальнонаціонального свята долучається й подільська громада. Радіодиктант пишуть дорослі, вчителі і учні, працівники підприємств і служб. І навіть попри канікули здобувачі освіти ліцею номер один охоче сіли за парти, щоб відчути себе частиною великої мовної родини. Бо для нас українська мова не просто засіб спілкування, це наше коріння, наша пам'ять, наша сила. Особливо зворушливим моментом стало те, що перед диктантом згадали імена сучасних українських письменників, які загинули від рук російських окупантів. Їхня творчість і мужність – це частина нашої спільної пам'яті та доказ незламності українського духу. Сьогодні кожне українське слово – це знак стійкості і віри, це наш маленький внесок у велику справу перемоги. Ми хочемо, щоб українське слово лунало в серці кожного, надихало на добрі справи, об'єднувало громаду, підтримувало у важкі часи і дарувало красу кожного дня.
Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасово.